Вітаю на каналі. Це історія польської для тих, хто вивчає мову на рівні А1. Навчання через слух один із найефективніших способів. Сьогодні ви почуєте історію тричі. Спочатку повільне читання без перекладу. Зосередьтесь на загальному змісті, потім речення з перекладом українською. Слухайте і повторюйте за мною. І на останок швидке читання в темпі розмовної мови. Влаштовуйтесь зручніше, починаємо. Закупи з бабчою. Тіч пошла на закупи з моєю бабчою. Бабця хотіла купити свіже важива і овоці. На тарку було багато дуже лючі. Бабця знала всіх спредавців. Дінь добре, пані Зощу, повідзала до єдної з них. Укупіліш ми верхевки, жімняки і яблука. Бабча запитала, Маш ухоти на частку? Очевіще, так. Пошли ми до малої цукерні на рогу, з ми сернік і випілиш ми хербати. То був дуже милий день з бабчов. Повільне читання з перекладом. Діж пішла на закупи з моєю бабчею. Сьогодні я пішла за покупками з бабусею. Бабця хотіла купити свіже важива і овоце. Бабуся хотіла купити свіжі овочі та фрукти. На тарку було парцю дуже лючі, на ринку було дуже багато людей. Бабця знала всіх продавців. бабуся знала усіх продавців. Дінь добрий, пані Зощу, повіджала доєднений з них. Добрий день, пані Зосю, сказала вона одній із них. Купіліш ми мархевки, жіннякі і яблука». Ми купили моркву, картоплю і яблука. Бабця запитала Маш охоти на частку?» Бабуся запитала, хочеш тістечком. Очевіще, що так. Звичайно, що так. Пошліш ми до малої цукерні на рогу. Ми пішли до маленької кондитерської нарозі. Щедрій шмисернік, випіліш ми хербати. Ми з'їли сирники і випили чаю. То був дуже милий день з бабчею. Це був дуже приємний день з бабусею. Жива Польска у швидкому темпі. Дісь пішли ми на закупи з моєю бабчею. Бабча почала купити свіжі вироби і овочі. На таргу було дуже багато людей. Бабча знала всіх спродавців. «День добрий, пані Зосю!» – повідзава до однієї з них. «Купили ми мархевки, зімляки і яблука». Бабця запитала, маєш уходи на частку? Очевіще же так. ж ми до малої цукерні на рогу, жят ми серник і ми хербати, то був дуже милий день збабчав. Дякую за прослуховування. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте його вподобайкою та коментарем. Підпишіться на канал і далі розвивайте розуміння польської мови через слух.